Сучасна психологія і фізичне здоров'я. Як наше тіло впливає на психологічне благополуччя? Уявіть, ви не спали півночі, пропустили сніданок, цілий день сиділи за комп'ютером, а потім ловите себе на думці, щось я зовсім пригнічена. Чому? Ми звикли шукати причини в голові або пояснювати складним життям навколо. Але сучасна психологія все частіше вказує на інше джерело. Ми не турбуємось про своє тіло, а тіло є важливим елементом нашого психологічного благополуччя. Чому наше тіло таке важливе? З вами я, Ольга Хмарук, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси мирних. Підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Провідні нейропсихологи, серед яких Венді Сузукі, авторка книги Healthy Brain, доводить, що рух – це найефективніший спосіб буквально змінити структуру та хімію нашого мозку. За її дослідженнями, фізичні вправи активують префронтальну кору і гіпокамп, області мозку, що відповідають за концентрацію, емоційну стійкість і нашу пам'ять. Що ще важливо? Рух запускає вироблення нейромедіаторів радості – дофаміну, серотоніну. Це означає, що регулярні навантаження можуть бути нашими антидепресантами. І увага, без побічних ефектів. І в жодному випадку я не закликаю бігати марафон, якщо це не ваша мета. Як часто ви робите взагалі фізичні вправи? Чи допомагають вони вам покращити ваш психологічний стан? Діліться в коментарях під цим відео. Як це працює в практиці? У когнітивно-поведінковій терапії є поняття поведінкова активація, коли ми починаємо діяти всупереч настрою, щоб дати тілу можливість зрушитись з місця і наш емоційний стан. Поради, які доступні нам у повсякденному житті. При тривозі щодня робіть п'ятихвилинну прогулянку в середньому темпі. Це не спорт, але тіло починає розігрівати систему регуляції. При депресивному настрої вправи на розтягування, йога, дихання з фокусом на тіло зменшить психологічну інерцію. Під час емоційного вигорання та знесилення маленькі тілесні ритуали, чашка чаю, стоячи на балконі. Це дозволить нам переключитись. Окрім цього, важливим елементом, що впливає і на психологічне здоров'я, є наше харчування. Здорове харчування суттєво впливає на те, чи ми відчуваємо задоволення у житті. Численні дослідження підтверджують, регулярне споживання фруктів, овочів пов'язується з вищим рівнем щастя, життєвої задоволеності та зниженням рівнем тривожності і депресії.
Особливо корисні свіжі різнокольорові продукти, багаті на вітаміни і антиоксиданти. Вони підтримують мікробіом кишечника, який бере участь у регуляції нашого настрою. Навіть одна порція овочів або фруктів щодня вже має позитивний вплив. Їжа – це не лише енергія, а й щоденний інструмент психологічного здоров'я. Практики усвідомлення майндфулнес також допомагають мозку навчитись регулювати себе через тіло. Це називається регуляція знизу вгору, коли ми не намагаємось думати про іншому, а створюємо для мозку новий тілесний досвід. Тобто ми дихаємо повільно, і мозок розуміє, небезпека минула. Ми скануємо тіло і активується парасимпатична система, яка відповідальна за розслаблення і акумуляцію наших сил. Ми відчуваємо тепло від чашки чаю чи контакту з підлогою під ногами і повертаємось до моменту тут і зараз. Як мотивувати себе? Перше – це починати з маленьких дій, але які в сумі призведуть до великих, кращих змін. Краще зробити одне коло біля дому, але регулярно, ніж не робити нічого. Краще зробити один вдумливий вдих і видих, і це вже є суперпочатком. Інший інструмент – це наша уява. Вона допомагає нам простіше включатись в корисну поведінку. Уявіть, що ви вже зробили своє коло навколо дому. Як ви будете при цьому відчувати? Так, радість за себе. Такі емоції є чудовим паливом для дій і нашої поведінкової активації. Третє. Винагороджувати себе, робити приємні здорові речі для себе. На цьому у мене все. Діліться своїми думками, враженнями в коментарях. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних відео. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатись, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги!